Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні, 11 квітня 2024 року, прийняли в нас нардепи у другому читанні за основу законопроект про мобілізацію 10449, ну так званий в народі про мобілізацію. В цьому відео поговоримо про обов'язки, які змінились для військовозобов'язаних. Там дуже багато чого змінилось. Це стаття 22 в нас в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Залишайтесь і слухайте, що там змінилось щодо саме обов'язків. Інше відео коротеньке, буду його розбирати поступово, тобто всі окремі відео запишу, залишу посилання, так що підписуйтесь на канал, якщо цікаво, та слухайте. У період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Раніше такої норми, звісно, не було. Було багато спірних ситуацій, записував відео, також залишу посилання тут щодо перетину державного кордону, і на державному кордоні прикордонники вимагали військово-обліковий документ, але наразі законом це не передбачено. Ось цим законом, який сьогодні прийняли у другому читанні, скоріш за все, він буде скоро підписаний президентом та набере чинності через місяць, вже передбачено надання пред'явлення таких військово-облікових документів. Встановлено, що під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів з застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Нагадую, що таке цей державний реєстр. Записував відео, також подивіться обов'язково, залишу тут посилання. Даний реєстр буде наповнено широким набором даних про громадян відповідно до закону про цифровізацію військового обліку, який набув сили в нас 4 квітня. У цьому реєстрі будуть персональні дані про місце проживання та місце перебування, оцифроване обличчя, дані про податковий номер, місце роботи, проходження медичного огляду, чи має людина посвідчення водія і тощо. Там дуже такий великий перелік, я його зазначав в окремому відео, подивіться. Представник ТЦК та поліцейські заразом зможуть бачити, чи дійсно громадянин стоїть на обліку, чи проходив він ВЛК і де він наразі проживає та працює. Персональні дані військовозобов'язаних будуть зберігати у хмарних сховищах за кордоном. Також записував окреме відео з цих питань.
Відповідно до нової редакції статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначені наступні обов'язки громадян. Що ж це за обов'язки? З'являтися за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначені в повістці для взяття на військовий облік, визначення їх призначення на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. Надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою їх вартості в порядку, встановленому законом. Проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи відповідного районного ТЦК. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу під час мобілізації, можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність, виконують мобілізаційні завдання, замовлення згідно з укладеними договорами, контрактами. Під час мобілізації військовозобов'язані та резервісти, які приписані до військових частин для проходження військової служби в воєнний час або до інших підрозділів чи формувань для виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, зобов'язані з'явитися на збірні пункти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними повістках або мобілізаційних розпорядженнях. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою, зобов'язані уточнити свої облікові дані в ЦНАПі, в ТЦК або за допомогою електронного кабінету призовника, резервіста. Тобто, є декілька варіантів, але все це повинні ми будемо зробити. У разі отримання повістки про виклик до ТЦК громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначене у ній місце та строк. Для громадян, які самостійно прибули до ТЦК та підлягають направленню на навчання, підготовку у зв'язку з призовом на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, час явки до ТЦК встановлюється протягом 2 місяців з дня проходження ВЛК. Під час вручення повістки представники ТЦК на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я по батькові, посаду, а також пред'явити службові посвідчення. Тобто це вже закріплено законом. Дуже багато питань з цього виникало. Так закріпили в законодавчому акті наразі. Це поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форм власності, визнаються. І тут є перелік. Перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений пункт і строк, смерть його близького родича, не дай Боже, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка.
У разі неприбуття громадянин зобов'язаний в найкоротший строк, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибуття, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці ТЦК або будь-яким іншим способом із подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Тобто це не буде вважатися прострочкою, за умови, що ви попередите про це. Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період визначається у нас Кабміном України. Цей порядок визначатиме, зокрема, порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до ТЦК військових частин ЗСУ, інших військових формувань, процедуру перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів та внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Порядок надання військовозобов'язаним та резервістам відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та її оформлення, організацію медичного огляду, механізм відправлення військовозобов'язаних та резервістів до місць проходження військової служби тощо. Скоріш за все, будуть прийняті якісь зміни до положення, яким наразі користується в нас ТЦК. Дуже багато спірних моментів з наданням відсрочки, звертаються до мене з такими питаннями. Є навіть такі випадки, раніше з таким не стикався, є навіть такі випадки, коли ТЦК не надає відсрочку, тому що вважає, що воно не повноважно надавати відсрочку і відсилає людину до територіальної громади. Є такий випадок, коли людина звернулася, мала право на відсрочку, там є група відповідної інвалідності, звернулася до ТЦК, ТЦК зазначило відповіді, що вони не мають права надавати відсрочку і займаються цим лише територіальні громади. Людина звернулася до територіальної громади, звісно, територіальна громада зазначила у відповіді своїй людині, що дивіться, положеннями про ТЦК передбачено, що саме вони займаються виданням відсрочки. Потім людина звернулася також до ТЦК, ТЦК повторно відповіло, що не займається цим. Таких питань дуже багато наразі, дуже багато спірних ситуацій. Цими нормативними актами, які вже Кабмін затвердить на виконання цього закону, скоріш за все, буде щось уточнено, буде щось конкретизовано. Побачимо. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, буду далі робити огляд цього закону, також інших законопроєктів та законів і судової практики на своєму каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.